Друзі, бачили, як атакував щупак тільки що каната? Вареник від М5. Опа, є, друзі, клювака. О, друзі, ось і вона. З Дімою бачимо, спрацював хастлер тролінг. Всіх вітаю, друзі. Майже тиждень пройшов після нашої минулої риболовлі на річці Псел. А сьогодні вже майже середина жовтня, 12 число, субота. Сьогодні всі, можна сказати, робочий день я вибрався на риболовлю. Ну як робочий, мені сьогодні на роботу десь ближче до вечора, після 16:00. І я вирішив, будучи свободним зранку, виїхати порибалити. Виїхав сьогодні недалеко від міста, можна сказати, по-домашньому, на затончики річки Псел, на невеличку притоку річки Псел, де останнім часом більш-менш непогано рибалять і ловлять щуку. До речі, вчора вже ближче до заходу сонця, до вечора тут був Діма. Дуже непоганий результат у нього був, але пізніше про це розкажу. Сьогодні приїхав один, зараз уже час 7 ранку, якраз сходить сонечко, о 6 виїхав. Дуже рано сьогодні не виїжджав, у нас знову неспокійна ніч шахедів, ракет, ну, нічого не змінюється. Приїхав, за півгодинки зібрав човна, накачав, зібрав снасті і буду починати риболовлю. Зібрав два комплекти, один на воблери твічинговий і інший комплект для джигу. Тому що тут і те, і інше працює, в принципі. Погода сьогодні така дуже мінлива, можна сказати. Вже з обіду, а на вечір так і взагалі, і повністю на завтрашній день, на неділю, просто там сильнющі дощі. Та воно і зараз зранку вже постійно моросить дощик. Ось я тільки но приїхав, вже моросить дощик. Навіть он позаду, не знаю, видно чи ні, така файна веселка через все небо. Можливо, це будемо сподіватися, що така веселка зранку – це гарний знак. Ось, і будемо починати нашу риболовлю, будемо заряджатися і погнали на таку погоду, коли дощик моросить, коли тиск невисокий, коли на дощ, буває, щука дуже активно включається. Ну і будемо на це сподіватися. Що ж, спускаю човна на воду і поперли рибалити.
Вже на воді, друзі. Я не один. Рибаків тут вистачає. Сьогодні, враховуючи, що субота, вихідний день, я думаю, тут рибаків буде немало. Зі старту поставив цей воблер, це копія каната Select Hustler. Вчора у Діми цей воблер роздавав. Це його воблер, я його воблер взяв. У мене також є, але у мене такий колір темний, можна сказати. А тут вода мутнувата, і тут риба полюбляє такі більш яскраві, білі усілякі кольори. І працювала саме не твічинг, а працювала саме рівномірка, і Діма там трохи плавав в тролінг. І ось тролінг і рівномірка. Час уже до 7:30 наблизився. Ось десь з 10-11 передають такий активний дощик. Небо, самі бачимо, таке мінливе, що дощ може піти в будь-який момент. Ну, поки його немає, поки є можливість рибалити, то рибалимо. Погода така ще сьогодні, наче прогнози і сильний вітер не передавали, 2-3 метри в секунду, але вже зранку він піддуває, така вітряна погода. Такі тут річка цікава тим, що тут камишик кругом. І в цьому камишику вона може стояти зубаста. Друзі, бачили, як атакував щупак тільки що каната? Вчора в цьому місці Діма піймав щучку, і ось у мене тут же клювака. Щука вискакувала на воблера прямо. Прямо вискакувала. Такий щупак невеликий. Шнурок грам 700 може. Але ось є. Ось бачимо Select Hustler. І така перша щучка у нас є. Блін, трійники прям в зябрах там. Цікаво зважити щучку. 765 грам. Ну, цілком непогано. Що, зараз попливе додому, бо не залік. Так, ну що, малюк? Ну не малюк, нормальна щучка, ну пливе додому.
Друзі, повезло, що закинув воблер на траву. Небезпека струн з такою хренью нікуди не діється. Особливо, коли воблер великий, то дуже обережно дивіться на струну. Якщо десь тільки трохи вона починає гнутися, то отут вона обов'язково зломиться. Обов'язково її міняйте. Друзі, я заплив всю річечку повище. Тут якраз вітер по течії, і отак от буду сплавлятись по вітру і по течії. Піймав одну щучку, то була одна клювака, ну далі будемо експериментувати і чекати якогось виходу. Блін, друзі, клювака була. Клювака була на масляного вареника, але, на жаль, сход. Так, друзі, є клювака. Вареник від М5. Друзі, ура, я розловив вареника. Дуже дрібненький шнурочок такий, грам 200. Але я це зробив, вареник розловлений. Клювака одразу була на нього. І ось є шнурабас. Друга сьогодні щучка. Звісно, цей 250-грамовий малюк пливе додому. Друзі, тільки но подивіться, які красиві молоді лебеді. Це ще, можна сказати, пташенята. Пташенята, бо вони ще сірі. Але вони вже підросли за рік так, оперилися. Просто красення. А там уже далі дорослий лебідь. Такі домашні, наче чекають, що їх чимсь тут погодують. Друзі, ось вирішив поставити до реліз джеркбейта 120-го в кольорі під щучку. Чому вирішив його поставити? Бо Діма вчора, каже, чистив щуку, то щука наїжена дрібною щукою, дрібними щурятами. Щука — це така риба, канібал. Вона сама себе з задоволенням їсть.
Так, друзі, підсів щупак на твічинг, але дрібний. Дуо Реаліс. Це третя моя сьогодні. Затвічена під щучку Дуо Реаліс і ось такий щупак. Наїжений, товстий. Щось з'їв, але малюк. Грам 200-300. Зараз відпустимо. Пливи додому, малюк. Ось, друзі, дощик вже поналивав, блін. Треба буде чоботи вдягати, бо будуть мокрі ноги. Вже води страшне в човні. Чи чимсь треба буде вичерпати цю воду. Опа, є, друзі, клювака. Знову шнурок отут. Знову на той же ж Дуо Реаліс. Ну, цей шнурок трохи більше, грам 400, ну все одно шнурочок. Четверта щука сьогодні. Тільки віконце закидаю і є. Бачите, такий малюк. Четвертий сьогодні. Покльовує щучка, але, на жаль, дрібна. Ну, чекаємо, що буде і нормально. Бо щось сьогодні все відпускне. Щука на щуку он клює. 420 грам. Щупак, тільки що я його заважив. Хай росте. Ну що, друзі, вже час дотікав до опівдня, вже перевалив його. Бачите, яка погода, то дощ пускається, то він закінчується. Зараз така пауза, коли доща немає, але і кльов заглох. От коли був дощ, туди-сюди пускалося зранку, воно покльовувало. Я там твічинг декілька щупаків піймав, хлопців джиг стояло, то непогано покльовувало. Там хто там 5, хто 10 щупаків піймав. У мене в активі поки що 4, там нічого такого не було гарного залікового. Одна щука була до 800 грам, і одна 400, і два взагалі малюки. Зараз зовсім заглохло. Я от хотів також розповісти, що брат вчора рибалив, він десь у нього вихід був вже в другій половині дня, і він піймав 5 щучок, і 3 з них більш-менш залікові в районі кілограма, плюс-мінус. У нього просто прекрасно працював Select Hustler, копія канати, ну і трохи в джиг він ще там одну чи дві піймав, одну, здається, одну джиганув він на рачка, і 4 на Хастлера, на оцього ось білого. Бачимо декілька кадрів з його риболовлі. Ось така, друзі, щучка клюнула, 600 грам, і, звичайно, ми її відпускаємо.
Так, вже там потрошку наближається захід сонця. Ось така краса на річці. Трохи затихає. І в цей час я піймав таку щучку на 600 грам. Це перша джигова, найфелькрова, наречка. І така щучка пливе додому, звичайно. Жовтень, друзі, заходить сонечко. Така краса. І ось такий улов. Щучки такі в районі кіла, трохи більше кіла, недалеко від міста Суми. Я пливу в напрямку того затончика, де я піймав свою гарну щучку на 2,5 кіла декілька тижнів тому. Хочу ж там ще протвічити, можливо, якраз на вихід, сподіваюся, потраплю там. Ось, друзі, він ледь помітний вхід в цей затончик. Зараз сюди зайдемо і перевіримо його. Минулого разу мене він порадував трофейчиком. А в минулому році я тут ловив просто щучку. Так, ну що, заскочив я в цей затончик. Ну і попробуємо тут. Спробуємо, що. Поки поставив хастлера рівномірочкою. Тема, яка у Діми працювала добре вчора. Зараз перший разок трохи тут хвилинок 10 пройду цим хастлером. Мало ли вдруг тут якась гарна щучка є. І на таку здоровенну штуку буде вона клювати. Друзі, що це було? Тільки що клювака чи ні? Чи показалось? Чи таке клювака? Отут тільки що. Біля човна. О, друзі, ось і вона. З Дімою спілкувався, і ось вона гарна щука. Тут явно за кіло ренжик спрацював затончик. Починає капати дощик, і гарна щука тут така десь може і півтораха.
Тільки но Діма мені подзвонив і сказав, що зараз має десь бути вихід. І ось десь о першій годині дня з початком нового дощика є нова щучка. Ну, не така, як минулого разу тут була на 2,5. Ну, залікова, залікова. Півторашка буде. Під новий дощ вона і вийшла. Бачимо, яка погода, друзі. Це постійно сьогодні дощ, таке не дощ, марудить, крутить. Оце почав накрапати новий дощик. І на новий дощик вискочила щучка. Мені якраз зателефонував мій брат Діма, каже, зараз має бути вихід. О першій дня десь має бути вихід десь півгодини. І ось у мене так і сталося, що спочатку була точно там ще 5 разів провів клювака якась риба, ну там невелика, наче щучка була, також на ренджі. І отут біля цього камишика вискочила щучка така гарнюнька. Ну, це друга цієї осені по розміру була тут в цьому ж місці на 2,5 і тепер на кіло 600. Продовжуємо, може ще півгодинки поклює, побачимо. Що трошки зараз тут радує, що стих вітер. Не радує, що дощ іде. Бо якось, блін, коли в човні по кісточки води, воно мало приємно. А я ще й чоботі поки не одів, хоча брав з собою. Можна зато сказати, що і сьогодні, і вчора на оцю зміну погоди щучка проявляє трохи свою активність. Не скажу, прям там жор неймовірний, але активність є. У мене сьогодні 5 уже щучок. У Діми сьогодні, вчора було 5. Друзі, знову виходимо на русло річки Псел, будемо плисти назад. Може, цікаво було б ще поплавати по затончику, але у мене час обмежений, тому буду потихеньку плисти. Дивіться, як тихо-тихо стало. Дощик закінчився і був якийсь невеличкий вихід. Зараз буду ставати на весла, в тролінг і буду потихеньку плисти назад. Треба ще паузу на обід зробити. Бачимо на тому березі, яка краса золотої осені. Вчора, до речі, друзі, із 5 пійманих щук дві Діма піймав тролінг на оцього хастлера 160-го. Тому закидаю його в тролінг і погнали з ним тролінити і пливемо назад. Вже тролять то тут зовсім іншими приманками, воблерами. Ну, ми будемо тролити хастлером, бо у Діми він проносив результат вчора.
Воблер шумовий, великий. А чому би ні? Ось, друзі, він, мабуть, і приніс результат. Одразу не встиг я сказати, як вже щось на нього підсіло. Тролінг. Бачимо, спрацював хастлер тролінг дуже швидко. Ото вам і хастлер. Щучка невеличка, така десь грамів 700. Але ось тролінг на хастлера. У Діми працювала ця тема. І ось у мене хастлер, тролінг і щупак такий грам. Та 800, мабуть, буде. 700-800 грам на оцю здоровенну дровиняку. Працює! Я не встиг закинутися, як є. <laughs> Шоста сьогодні. Цікаво, скільки тут? 710. Перша була 760, ця 710. Ну що, 700 грамова щучка, в принципі, ти не залік, нормальна щучка, ну рости. Залік ми вже піймали сьогодні. Рости великою. Друзі, приплив я тут на цікаву точку. В цій точечці стоїть судак, буває. Поставив 14 грамів. Свінга 3,5 дюйма. І хочу тут зробити п'яток закидів. Тут місце стрьомне, дуже закоряжене. Ну, спробувати можна. Вагу побільше треба ставити, грамів 20 краще. Ну, але в мене спінінг трошки з меншим тестом. О, друзі, блін, клювака судачка була. Не просік. Стопудова клювака. Це, кстати, не перша вже клювака. Просто тут треба на двійнику його ловити, а такі корчі, що дуже на двійнику не половиш.
Бачите, збита приманка. Тобто була 100% клювака. Зачепився я, друзі, відірвався. Тут навіть відчеп не допомагає, такі коряги міцні, що навіть з відчепом не відчепишся. Буду вже плисти туди, де я стартував. Зараз, можливо, перекушу десь, запливу. Ось судака тут трошки важкувато піймати через оці зачепи. Його потрібно в корягах в жорстких шукати. І так чіпляєшся, що навіть на відчеп нічого не допомагає. І, ну, нерви не витримують. Хоча в мене таке, як було одне точно клювання, і ще разок також таке, як збита приманка була. Тобто судак тут 100% стоїть. Заплів тут такий тихенький затончик, і тут швиденько перекушу бутерами, щоб не втрачати час. Хотів десь виплисти на місце зі столиком, але не знайшов тут місць зі столиками пологого підходу, тож на воді перекусимо. Таку, друзі, ще паузу зробив, свіжої м'ятки додому нарвати. Чай зараз з м'яти буде просто супер. Зараз уже у жовтні це останній шанс цієї м'ятки нарвати. А, пахне клас. Будемо плисти вже туди ближче до машини. Можливо, там десь на впадінні ще поджигуємо або потвічимо. Побачимо. А поки заряджаємося в трол і туди пливемо в тролінг. До речі, друзі, на оцій річечці Сироватці, на якій і сьогодні ми частково рибалили. Зараз то, звісно, ми по Пслу пливемо. Але я був на цій Сироватці декілька днів назад. Так, в розвідку приїхав з човна. Зранку у мене було буквально пару годин вільних. Ще була сонячна, гарна, тепла погода. Я виплив, покидав, поджигував. Так упорно пару годин джигував, шукав щуку, бо пішли вже розмови про те, що і там вона включилася, але так нічого і не піймав. Бачив реально одну клюваку, залишила щука слід на силіконці, на варенику, на бебі-брімі від M5 Craft. Але, на жаль, не засіклася. Хоча хлопець ходив по берегу, поки я збирався, то він каже, одна щучка у нього забагрилася маленька, і при мені він на твічинг, на воблер піймав такого шнурочка грам 200, можливо. Ну там також, мабуть, як повезе, як попадеш.
До речі, у тролінгістів цікавлюсь так, щоб хтось там наловив по кількості нормально, то не було нікого там. У кого 3, у кого 2, у кого там 4, але там із цих 4 одна нормальна, 3 там шнурки дрібнесенькі. Вже час перевалив за 15 годину. Потихеньку рухаюсь до фінішу, ще прокидаю цей затончик, де починав риболовлю трохи, і буду потихеньку випливати. Випливати, бо ще сьогодні працювати потрібно, а ще потрібно зібратися. Ну що, друзі, все, останній закид буду робити. Так нічого і не клюнуло. Не було якогось післяобіднього, вечірнього виходу сьогодні. То після тролінгової щучки ото були декілька тичків-судачків, а по щуці я більше не бачив нічого. Ну що, друзі, причалюємо до машини. Відчутно так вже потемніло. Знову насувають хмари на новий дощ. Завершили сьогоднішню риболовлю. В принципі, я б сказав, що більш-менш непогано. Нема роздачі і жору, звісно, ну непогано. По порівнянні з минулою риболовлею, то дуже і дуже непогано. Піймав я сьогодні 6 щучок, була залікова одна на кіло 600, було дві більш-менш пристойних, таких 800-700 грам. І було 3 малюка, там 400 з чимось, і там дві взагалі там 300-200 грам. Ось сьогоднішня риболовля однозначно під девізом воблери, скоріш за все. Пробував я й джигувати, пробував рівноміркою силікон кидати. Одну я піймав, можна сказати, на рівномірочку. Розловив вареника М5 в машинному маслі. Тобто такі мені це вдалося. Ну, а все інше на воблери. Одна в тролінг, одна в рівномірку на здоровенного хастлера. І решта твічингові, Дуо Реаліс і дві, і одна на Реренджа на 130-го шакалівського. Ось ви бачите перед собою ті приманки, які сьогодні працювали. Ось такі пироги, ось така риболовля. І сподіваємося, що далі з завтрашнього дня вже так суттєво похолодає. Там буде таке 9-8 градусів. І я думаю, ми обов'язково попадемо на такий справжній класний жор щуки. Друзі, якщо відео сподобалось, підтримайте його лайком. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь і тисніть дзвіночок для того, щоб бути в курсі подій. Обов'язково залишайте свої коментарі під відео. Ну і до нових зустрічей, до нових рибалок. Всім щасливо, всім пока. Слава нашим героям, слава Україні! Щасливо, до скорого!